Почему люди предають? Предательство. Люди предають — це слово предательство. Люди предають, потому что теряют веру в человека, в обстоятельства. Научили нас то, що надо чогось от человека ожидать. И когда твои ожидания не сходятся с реальностью, тогда гасне віра. І коли гасне віра в людину, тоді і відбувається предательство, зрада. Це можна назвати як завгодно. І, на жаль, а можливо і не на жаль, так трапляється. Тому що люди не вірять у себе. Люди хочуть вірити в когось іншого. І із цього виходить зрада. Бо ти комусь віриш, ти комусь довіряєш, ти комусь довіряєшся. А там відбувається не те, що ти хотів або хотіла. І потім твій мозг починає тобі накидувати мільйон різних ідей, якихось відповідей, мудрих. І ти зраджуєш.